Вітаю, друзі! Нове відео, не знаю, знімав хтось таке чи не знімав. Бандерольні кільця. Бандерольні кільця для банкнот. Чи збирає хтось таке, чи не збирає, не знаю. Так, щось мій фонарь тут трошки заглох. Хвилиночку. Ось такі бандерольні кільця. Почнемо з двадцяток. Менших номіналів в мене немає. НБУ 20 гривень. Сума 2000 гривень. Тут якісь ідуть цифри. 2 ТВ. І тут пішли. Мабуть, дата пакування 25 травня 22 року. І ще якісь там коди. Потім є такі. Це типографські. Теж на них надруковано НБУшні. Касир ВТМ. Надруковані якісь якість придатні, укладчик номер 4. 3, 12, 24, 15, 17, 51 секунду була запакована пачка тих банкнот. Потім ось такі, це ті ж самі. Тут принтер друкує, тут ставиться штамп. iBox Bank, 9 грудня 22 року. Київ. 100 аркушів по 20 гривень, да? Сума 2000 гривень. 11 січня 20 рік. Щось непонятно, коротше. Використовували другий раз цей корінець чи що. Так, далі йдемо. Далі у нас 50 гривень. Це теж НБУшне. Укладчик 2, якість придатні, касир КСВ. Ось таке 22 рік. <clears throat> Укрпошта. Перекопська, 100 аркушів по 50 гривень. Це Нацбанківська ось ця стрічка. Потім ось така, ага, це цікаво, виходить 100 аркушів по 50 гривень, сума 5000 гривень. А обклеїли іншою стороною і запакували двадцятки. Іноді й таке буває. Бачите, 20 січня 25 року запакували двадцятки в бандерольку 50 гривневу. Так, потім. Ось ще така в мене є приблуда. Це з якоїсь, здається, там пачки в 1000 аркушів. Ага, це з 10 пачок виходить оця упаковка. На суму 50 тисяч гривень. 25.05.15. Що 15-го року чи що? Щось непонятно. Ну, коротше. Така штука є. Не знаю, що воно там точно. Їдемо далі. Сотні. Ось така традиційна з Нацбанку. 19 жовтня 21 року, мабуть. Потім ось такі типографські, касир Граміна, ГК Одеса, Укрпочта. 18 грудня 24 року. Потім ось таке 28 січня 25-го. Тут незрозуміло, який банк. Так, їдемо далі. Потім ідуть двохсотки. Теж ось така нацбанківська. 20 тисяч гривень. 24 січня 22 року були запаковані. Потім ось такі типографські Укрпочта. І Ощадбанк, да? Чи хто це таке? Одеське обласне управління Ощаду. Да, Ощад. Це були по 200 гривень. Так, їдемо далі. Далі у нас п'ятихатки. Ось така 500 гривень невика. 12 червня 24 року. Далі ось теж це з Нацбанка. Типографська, але з Нацбанка, да? Що у нас тут 17 грудня 24 року. НБУ ВГО в Одеській області. Але, здається, відділення Нацбанків відкриті, але вони якось працюють, мабуть, на Рішельєвській чи де воно там було. Начебто закрите було це відділення. Так, банк Південний, п'ятихатка. Ощадик. Так, далі. Тисячі. Тисяча, 100 тисяч гривень пачки.
Це чисто, не заповнено. Кропивницьке відділення АТ Банк Альянс. 2 січня 25 року. Так, це в нас тут хто? Пумп. Пум-пум-пумп. 9 січня 23-го. Ось так, друзі. Вирішив теж такі штукенції зберігати, збирати, не знаю. Цікаве комусь, хтось збирає, взагалі збирає хтось ці бандерольні кільця для грошей. Пишіть. Цікаво почути вашу думку.